До Міжнародного дня глухих наші журналісти поспілкувалися із учасниками організації УТОГ. Ледь не згоріла капличка на Стрийщині через паліїв сухої трави. Ковід повертається. Скільки випадків зафіксували в нашому районі? Деталі у новинах Стрий ТБ.
Люди, які чують серцем. Щороку в останню неділю вересня відзначається Міжнародний день глухих, свято всіх слабочуючих і нечуючих людей планети. В Стрию діє Українське товариство глухих.
Стрийська організація УТОГ створена ще в 50-му році, 1950 році. Так. Обслуговує кілька районів. Це є і Сколівщина, і Жидачівщина, і Самбірщина, Дрогобицький район, Старосамбірський район, Турка.
Тут здійснюють правовий і соціальний захист осіб з інвалідністю по слуху, надають послуги сурдоперекладу.
Ми разом із нечуючими, які користуються жестовою мовою, ми ходимо з ними в поліклініки, ну, в медичні заклади, в поліцію, в суди, пенсійний фонд, в управління соціального захисту. Також до нас звертаються в приватних справах, припустимо, якісь вирішення якихось конфліктів, домашніх конфліктів.
А ще сприяють їх працевлаштуванню, організовують конкурси, змагання і навіть допомагають створювати сім'ї.
Ми із сім'ями займаємося, знайомимо хлопців з дівчатами, тому що їм важко так, ну, познайомитися. Шукаємо дівчат, що десь в інших районах, в інших областях.
Поспілкувавшись всього кілька хвилин з учасниками товариства, які навчили мене елементарних жестів, я спробувала звернутись до них їхньою мовою рухів. На цих кадрах я вітаю з Міжнародним днем глухих. Сьогодні тут зібралось усього кілька людей, та в нашій громаді таких майже сотня. А на обліку в Стрийській територіальній організації глухих є 600 людей.
Наша адреса Майдан Ринок 40, бо в нас кутовий будинок, Майдан Ринок 40, але фактична юридична адреса – це є Героїв Небесної Сотні 2.
В цей день висвітлюються проблеми, з якими стикаються нечуючі люди, щоб зробити їхнє життя комфортнішим. Саме цим займаються троє перекладачів і помічників у товаристві в Стрию. Це свого роду провідники в суспільство для людей з інвалідністю по слуху.
Шановні наші члени Українського товариства глухих, щиро вітаємо вас З Міжнародним днем глухих. Бажаємо вам здоров'я, бажаємо вам добра, бажаємо вам хороших відносин в сім'ях, любові і миру вам.
Цей сюжет особливий, адже перші, хто його дивитимуться, учасники організації УТОГ. І щоб вони також могли зрозуміти кожне слово. Сьогодні з нами в команді працює сурдоперекладач Галина Кіт. Оля Новак, Галина Кіт, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.
Ледь не знищили капличку палії сухої трави. 21 вересня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу на відкритій території в Миколаєві. Боротися з вогнем було складно через вітер. Існувала загроза перекидання полум'я на культову споруду. ДСНСники оперативно локалізували цю пожежу та врятували від знищення вогнем капличку. Однак вигоріло понад 500 квадратних метрів землі та всього, що було на ній. Захворюваність на ковід в області зросла втричі. Як повідомив журналістам головний інфекціоніст Стрийщини Андрій Баб'як, за минулий тиждень у Стрию зафіксували 5 випадків хвороби. У районі на коронавірус занедужало четверо людей, двоє потрапили до лікарні. Загалом від початку року на Стрийщині було більше як 600 випадків ковіду, з них 350 у нашому місті. Цифрової грамотності навчалися внутрішньо переміщені особи, які є слухачами університету третього віку у Стрию. Курси організували в Стрийській бібліотеці Шашкевича. Зокрема, ознайомили із онлайн-платформою «Дія освіта» та допомогли там зареєструватися. А також переглянули та обговорили освітній серіал «Базові цифрові навички для людей елегантного віку. Як користуватися смартфоном та інтернетом». До речі, кожен житель громади може завітати до бібліотеки, безкоштовно пройти навчання на національній онлайн-платформі з цифрової грамотності «Дія освіта» та отримати сертифікат. У вівторок, 26 вересня, весь день у Стрию небо буде ясним, без опадів. Температура повітря від плюс 12 вночі до 23 градусів тепла вдень.